В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Програма «Неньки» – це програма про те, як допомогти мамусям і їхнім дітям під час війни. І з нами сімейний психолог Світлана Гончарова.
Дуже рада сьогодні бути з вами і хочу сказати, що поговоримо ми так про те, як війна впливає на поведінку дітей, як зменшити стрес, як знизити негативний вплив стресу на дитини, як зробити так, щоб наші діти пройшли цю війну і могли нормально рости, розвиватися, що ми як мами можемо їм допомогти зараз.
Чи можна вберегти дитину від стресу війни взагалі, щоб вона не травмувалася?
Важливо розуміти, що війна, вона буде на нас впливати, вона впливає уже. І зовсім захистити дитину від того, що вона, війна взагалі ніяк не впливає, цього ми зробити не можемо. І треба це прийняти, але розуміти, що ті стосунки, які у нас є з дитиною, оця сила прив'язаності, цей зв'язок мами і дитини, він дуже-дуже сильний. І це не перша війна в історії людства. Ось і ми дуже знаємо багато історій, наприклад, з Другої світової війни, коли батьки вберігали своїх дітей, проводили через складні обставини завдяки тому, що мама чи тато, вони були ніби як оцей прихисток для дитини. Тому, дорогі мамусі і тати теж, пам'ятайте, що Бог дав вам силу оцієї любові, яка може допомогти вашій дитині. І це нам говорить, по-перше, про те, що нам треба обов'язково, якщо ви хочете вберегти дитину від токсичного стресу війни, вам треба саме перше вкладати в близькі стосунки з вашими дітками. Ось стосунки нам обов'язково допоможуть. І дуже важливо розуміти, що сам стрес, він завжди є в нашому житті. Ось, і сам стрес, він не травмує. Але травмує стрес, коли дитина не має підтримки від дорослого. От тоді стрес стає токсичним, тоді може відбутися травматизація. Ось, але якщо ви поряд з дитиною в самих складних обставинах, якщо ви допомагаєте, підтримуєте, обіймаєте, піклуєтесь, то тоді діти адаптуються до того, що відбувається, і травма не трапляється з дитиною. Ось, тому Любі батьки, саме головне зараз – це ваша близькість з вашими дітьми.
Отже, я зробив для себе висновок, що дуже важливо це зберігати ось ці відносини, близькі відносини між собою і дитиною, особливо зараз, під час цього етапу в нашому життя. Ну і також, що стрес взагалі це нормально. В житті єдине, що важливо, це вберегти себе саме від токсичного впливу цього стресу, а для цього дуже важливо ось зберігати цю близькість.
Так.
Виникає ще одне питання, Світлана, а чи є такі сигнали, на які варто звернути увагу мамі, батькам, які можуть підказати, що з дитиною щось не так?
Так, звичайно, я зараз перерахую такі сигнали, на які вам треба звернути увагу. І, звичайно, що я вірю, що ми зможемо вас підтримати через ці програми, спілкуючись з вами в радіоефірі, але якщо ви бачите ці сигнали, пам'ятайте, що дуже добре звернутися до професіонала, поговорити з кимось обличчя до обличчя, з психологом чи з кризовим психологом, тому що спеціаліст вам необхіден, скоріше за все. Ось. Але які тривожні сигнали, які можуть говорити, що щось уже йде не так з вашою дитиною? По-перше, якщо ви бачите, що загострюються хронічні аутоімунні захворювання, наприклад, там з'являються ангіни, астми, проблеми зі шкірою загострюються, це все може бути. Ви просто звертаєте на це увагу, що це є. Далі, діти гризуть нігті, дряпають шкіру, оральна активність, все, що навколо роту, да, коли дитина смокче щось чи кусає.
Неньки – це програма для українських матусь, які виховують дітей у складних обставинах.
Якщо виникають енурези, запори, коли з'являються страхи, панічні атаки, і це дуже часто трапляється з дитиною. Якщо діти починають обманювати, якщо починають щось красти, якщо ви бачите, що з'являється жорстокість до молодших дітей у сім'ї чи до тварин, коли з'являються проблеми зі сном, якщо ви бачите, що дитина нічого не хоче, крім екранів, і вже є екранна залежність, якщо з'являються нервові тіки, заїкання, нав'язливі ритуали. От, в принципі, те, що я перерахувала, якщо ви це бачите, ви маєте розуміти, що вашій дитині потрібна допомога, найкраще звернутися до професіонала, але ми зараз з вами і далі поговоримо, що ми, як батьки, можемо теж зробити в цих ситуаціях.
Отже, можна зробити висновок, що є достатньо таких ознак, ви перелічили, так, які можуть вказувати, що з моєю дитиною щось не так. І, як я зрозумів, то від дорослої людини очікується, що вона буде небайдужою, уважною до цих речей, для того, щоб приділити певний час і владнати їх.
А що ж робити? Ви сказали вже, Світлана, а що ж робити? Як допомогти дитині при наявності цих ознак, можливо, натяку на це, щоб їй не застрягти в стресі?
Дуже хороше питання, і я зразу хочу зауважити. Любі батьки, якщо ви бачите ці тривожні сигнали, не треба себе звинувачувати. До мене звертаються десятки батьків кожен день, які кажуть: Свєта, я така погана мама, я там виїхала з України, і у мене у дітей стільки проблем, і вони не слухаються. Да ви хороша мама, ви хороші батьки, все нормально. Просто ми зараз всі проходимо через такі жорстокі випробування, що вони не можуть не відобразитись зовсім на нас. Ось тому, по-перше, себе не звинувачуйте, пам'ятайте, що ви найбільша допомога для ваших дітей. І, скоріше за все, знову ж таки, те, що я бачу в родинах найчастіше, що, в принципі, нічого нового не з'являється. Війна, вона загострює ті проблеми, які вже були у вас. Якщо десь у вас був дисконект з вашими дітками, він буде погіршуватись, дитина буде вас відштовхувати. Якщо ви до війни не витримували істерики дитини, то зараз буде ще гірше і буде складніше. Ось. Тому прийміть, що війна є, війна багато чого змінила. Нам треба відмовитись від очікувань, наприклад, моя дитина не вчиться, да, ми виїхали і нова мова, нова країна, дитина не хоче вчитися. Вона не зможе зараз вчитися так, як це було раніше. Ось, тому треба змиритися з тим, що да, це відбувається з нами. Ось, і, по-перше, для того, щоб допомогти дитині пройти через цей стрес, треба розуміти, що причина негативної поведінки дитини зараз, от що, все, що ви не візьмете, все, що не подобається в тому, як дитина себе поводить чи вас тривожить, це реакція на стрес. Це не те, що ви погана мама, це не те, що дитина зіпсувалася. Ні, це так дитина реагує на стрес. Дитина не робить вам на зло. І те, що відбувається, наприклад, коли дитина відмовляється від навчання, там, від спілкування з людьми в іншій країні, це про те, що дитині погано, їй боляче. Ось, але ми, як батьки, ми можемо допомогти цей біль вгамувати для дитини. Тобто ми як ліки для дитини. От пам'ятайте про це, будь ласка. Ось, і тому ми розуміємо, що дитина поводить себе погано, тому що їй погано всередині. Ось, ми знижуємо очікування. Ось, ми вже не очікуємо, що буде все як до війни, зараз буде якось по-іншому. Ось, і ми співчуваємо дитині, ми співчуваємо собі. Коли буде це співчуття, тоді ми будемо більше розуміти, як допомагати дитині в моменті. І ми говорили з вами про стосунки, про те, що треба підтримувати близькість. Дуже важливо, щоб зараз ви випрацьовували так звані ритуали любові. Якісь такі Моменти, де ви з дитиною робите щось, в чому вам приємно бути разом. Коли ви дитину обіймаєте, посміхаєтесь їй, коли ви разом дивитесь мультик, коли ви разом гуляєте, коли ви разом займаєтесь спортом, може вчите уроки. Щось таке, що вас наближує, це дуже важливо. Це буде знижувати стрес, тому що коли міцні стосунки з дитиною, тоді дитина заспокоюється. Так влаштована психіка у дітей. Наступна дуже важлива річ – це розпорядок, рутини, ритуали. Чим передбачуваніше буде ваш день, чим ви будете точніше знати, що коли відбувається, будете пояснювати це дитині. Якщо день буде один і той самий весь час, діти будуть спокійніші. І, знову ж таки, це буде знижувати стрес. Тому ваш тайм-менеджмент, він теж дуже важливий. І, знову ж таки, повертаюсь, да, що ми дуже багато вимагаємо від дітей, а вони не можуть із-за стресу. Тому оцінки і навчання зараз – це не важливо. Да, це частина нашого життя, але це вже не так важливо, як було до війни. Тому убирайте тиск, убирайте вимоги, головне – зберігайте стосунки, створюйте оцю передбачуваність в дні дитини і максимально створюйте емоційний спокій. Да, ми не можемо зупинити якісь події навколо нас, але ми можемо зробити так, щоб принаймні, коли дитина приходить додому, ми спокійно з нею спілкувалися, ми акцентували нашу увагу не на тому, що у дитини не виходить, а на тому, що виходить. Коли ми піклуємось про дитину, цей емоційний спокій ми можемо створити. Ще декілька важливих моментів. Я говорила про те, що діти починають погано себе поводити зараз і поводять вже давно, тому що вони переживають дуже багато сильних емоцій. І зараз дуже важливо не боятися істерик, не боятися дитячої агресії. У нас і у самих теж багато цих емоцій, да, і дуже важливо їх правильно проживати. Дуже важливо, щоб дитина могла всі свої сильні емоції, свою засмученість, свою агресію, свою незадоволеність принести до вас, дорогі батьки, щоб ви могли вислухати, щоб ви не відмовляли, та ну все буде добре, та ну не переживай, да будуть нові друзі. Ні, послухайте, поплачте разом, скажіть, що ви теж хочете додому і вам теж важко. Це допоможе дитині прожити її емоції. І теж пам'ятайте, що навіть для підлітків, я вже не кажу там про дошколят і молодших школьників, дуже важливо грати з дітьми. Тому що в іграх діти викидають емоції, плюс ви можете грати, наприклад, в такі ігри, в яких діти можуть скинути сильні емоції. Наприклад, там, давайте ми побудемо там сердитими кошенятами, а потім лагідними кошенятами. І от коли ми сердиті кошенята, ми можемо кричати, топотіти, сваритися навіть. Це допомагає цим емоціям вийти. Ось, тому обов'язково це теж додавайте в те, що відбувається в вашому дні з дитиною. Ось. І пам'ятайте, дорогі мамусі, якщо ви хочете підтримати ваших дітей у стресі зараз, вам треба бути в ресурсі, вам треба вміти про себе піклуватися. Якщо ви без ресурсу, ви нічого не зможете дати вашим діткам. Ось, і пам'ятайте, що це не назавжди, все пройде, а ваша любов, вона залишиться назавжди. І те, що діти запам'ятають за цей час війни, є великий шанс, що вони запам'ятають близькість з вами, розмови, обійми, ігри і вашу любов, а не щось страшне.
Програма «Неньки» – це простір для вашого підбадьорення.
Дуже дякую, Світлана, за практичні поради для мамусь, для сімей, які зараз проходять нелегкі часи. І якби роблячи такий, невеличкий підсумок, хотілося б сказати, що дуже важливо, як я для себе зазначив, це, звичайно, розуміти, що негативна поведінка дитини – це реакція, її реакція на стрес, який вона особисто проживає, це не обов'язково про наш стан. По-друге, я помітив, що дуже важливо, перш за все, дбати про себе, зберігати власний спокій, самоконтроль, організованість і потім цим впливати на свою дитину. Ну і, звичайно, ви можете повернутись при бажанні назад, переслухати ці поради від Світлани, щоб іще раз їх проаналізувати і впровадити в своє життя. Світлана, якщо б ми захотіли зробити певний підсумок і вивести, наприклад, головну думку ось нашої сьогоднішньої розмови, то що б це було?
Ви знаєте, от те, про що я зараз думаю, це про те, що коли Господь, наш батько люблячий, та, він не каже, що я позбавлю вас від усіх проблем, і я, коротше, вас захищу від усього, і нічого не буде відбуватися в вашому житті. Він каже, що я буду з тобою, коли ти будеш іти через цю долину смертної темряви. І він з нами, я думаю, ви це відчуваєте всі. І от ось це те, що нам, як дітям, його потрібно. От пам'ятайте, як Батько Небесний, він з нами перебуває зараз в наших скорботах, і це дає нам сили. Так само, коли ви просто поряд з вашими дітьми, коли ви їх любите, коли ви їх підтримуєте, навіть проходячи важкі обставини. От оце те, що збереже психіку ваших дітей, те, що збереже здоров'я, те, що збереже їх майбутнє життя, їм ще жити. Ось тому любіть ваших дітей, використовуйте силу вашої любові. Ось, і це, мабуть, найголовніше, що мені хотілося б донести сьогодні.
Дуже дякую, Світлана, за такий приклад, на мій погляд, найважливіший, дивлячись на Бога, на Його любов, випромінювати це на свою дитину. Чи не могли б ви в кінці, Світлана, зробити таке невеличке побажання мамам, які нас слухали, і помолитися, якщо можна?
Так, звичайно. Да, буквально ще останнє слово. Дорогі мамусі, ви дуже сильні, ви маєте дуже багато вже зараз для того, щоб допомогти вашим дітям. Бог вам все дав. Ось, ви хороші мами, ви прекрасні, ви найкращі мами для своїх дітей. Ви робите 100% того, що ви можете робити, і далі теж будете робити. Ось, і я хочу за вас помолитися, і я вірю, що у вас обов'язково вийде допомогти вашим діткам. Небесний Батько, я дуже дякую тобі за цю можливість доторкнутися до життів наших слухачів зараз і нагадати їм про твою любов, Батьку. Ти, будь ласка, торкнися зараз серця кожної з мам, яка нас слухає, підкріпи, наповни твоєю любов'ю, наповни силою, мужністю, підкріпи і дай мудрості, як зараз в кожній конкретній ситуації, яка відбувається в життях наших слухачок, щоб вони точно зараз зрозуміли, як вони можуть проявити любов до своєї дитини, як вони можуть підтримати її, як вони можуть допомогти дитині пройти через ці складні обставини. Наповни Духом Святим нас в ім'я Ісуса Христа.
Я хочу сказати всім, хто зараз з нами, що наступна наша тема буде тайм-менеджмент під час війни, про що сьогодні Світлана вже згадувала, тобто про організацію життя з дітьми в сьогоднішніх реаліях. Головні поради для мам в складних обставинах. Ми хочемо вам допомогти, ми хочемо полегшити ваше життя. Саме для цього створена ця програма «Неньки», яка буде виходити для вас і в майбутньому. Дуже дякую вам, Світлана.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу radio@svitle.org або на наш телеграм або вайбер за номером 093 558 44 12 чи на скайп Світле Радіо.